Оновлення нуль двадцять три нуль вже в Standoff два. Вітаю вас на каналі Favorixim, я Фаворчик, і так, я записую відео пізно, тому що сервера лягли спати, і тому відео виходить сьогодні. На жаль, це не будуть мої перші емоції, тому що, ну... Коротше, моя реакція спрацювала там. Ну, давайте пройдемося, це вже буде такий міні-огляд. Дивіться, тут дуже гарні скіни, реально. Ем сорок, вау, дуже гарня. Дуже гарна ем сорок. Юспік глочок, глочочок такий із левом. Дуже гарний. Потім у нас такий п'ять сім. Потім пе дев'яносто, він мені нагадує гуля. І от така ось емочка Паладін, Аладін, Паладін, Паладін, Аладін. Добре, наклеючки. Наклеючки в нас такий лев, потім у нас отакий Fireborn Dragon, потім у нас Wyrm. Далі у нас такий Steels, це, в принципі, по наклеючках. Далі в нас брелочки, брелочки, брелочки. Ось вони, наші брелочечки, це Fireborn, це також тут такий, ого-го, з носа йде дим, блін, дуже гарно, круто. Такий маленький дракончик, такий товстюшочок. Потім у нас коняка, коняка. Так що все ж таки розробники в курсах про коня і нормально. Ха-ха, згадали, коротше. І така булава, таке віконечко, блін. Гарне, скляне. Гаразд. І далі на... А, графіті, графіті ще. Графіті, ну графіті також прикольний. Double kill, Molotov on fire. Knives out. Е, такий огр, такий боже, божевільний. ГГ, ха-ха, такий лицар прикольний. Коротше, таке середньовіччя, рок. А в кінці нас чекає рукавички, рукавички нас чекають. Блін, дуже, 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 дуже гарні. Мені найбільше подобається оці рукавички. Вони реально дуже гарні. Дуже. Далі е- мова. Тобто тепер можна ось прям тут поміняти мову. Тобто можна вибрати системну мову. Це якщо у вас е- автоматично, це залежить від мови вашого пристрою. Ага, е- друзі у нас е, недоступні. І ринок також, тому що в стендоф ніяк не зайти. Ага. Так, ясно. А, далі, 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 далі у нас новий кейс появився. Новий кейс, новий боксик. І це у нас Revenge кейс із такими прикольними ножами, які називаються стилети. І також тут класні скінчики. Але це ще не все.
Блін, двійні берети. Це ще не все. Тут появився патент. Тобто, дивіться, запам'ятайте, якби, е, візерунок цього ножа. Патент вісімсот дев'яносто чотири. І хопля! І тут уже інший патент. Це реально круто. І це там, де оцей кубик появляється. Запам'ятайте цей патент. І опа! Це, звісно, пацани, це вау, це дуже круто. Тобто, прикиньте, щоб вибити конкретний пакен-, патент, шанс іще набагато менший. Ось, наприклад, тут патент. Запам'ятайте, чотириста вісімдесят чотири. Ой, добре, ще раз. Опа. І опа! Це реально круто. Респект, респект. А, до речі, а, ну і ще про боксики не забудемо. В боксиках також, блін, дуже гарна. Дуже гарний еф ен фальчик, реально, це не комонка, це якась рарка. ем пе п'ять просто пушик, пушка. ем пе п'ять просто пушка, реально. пе триста п'ятдесят. Які ж гарні скіни, боже, М-ка. Перша анк-, перша анкомонка на М-ку. Це круто. ем сорок, потім, що в нас ще тут? Ну, і, в принципі, такий дробовичочок. І, до речі, я вибив, я вибив, е, де він? Калашичок. Я вибив калашичок із цього, де він? А, ось він тут. Я вибив калашичок. Так, давайте затестимо. Давайте затестимо нову карту. Давайте затестимо нову карту, е, в закладки бомби. Провінція, блін, круто. І давайте її візьмемо собі зараз і коктейль Молотов, і давайте необмежено ц-, магазинчик. Ну а зараз, друзі, ми завантажимося на провінцію. І подивіться на міні-карту. Подивіться на міні-карту, бо тут просто прогружаються позиції. Позиції, це круто. Хоча я вже дивився, я кажу так, начебто я це перший раз бачу. Окей, пофіг. Е, так, ми за КТ. Ми за КТ. Тут, до речі, ну ось. Отак от виглядає у нас тепер спавн КТшників. Блін, лісочок такий, у мене п'ятдесят еф пі ес. Це дуже навантажує, навантажує. Ну, це і сервера плюс. Так, давайте. Давайте порівняємо молік і термітну гранату. А, угу. Ну, логічно, якщо у нас одна з цих гранат, то тоді друга падає. Давайте спершу порівняємо запальну гранату. Ну-ка. Ну, вона так непогано зносить, реально. Ого, нічого собі. Я вмер. Так, і тепер запальну. Ой, тобто яку запальну? Е, молотов, молотов. Реально круто. Кидаємо і бум. І зносить стільки ж вогню.
Ой, вогню ХП. Угу. Прикольно, гаразд. Тепер візьмемо двійні беретики і побігаємо по цій новій красивій карті провінція. Блін, як же тут круто, як же тут круто. І, а, чекайте, і міні-карта зараз у нас така, ось. Ось магазин, тунель, вилка, е, потім коридор, КТ спаун, і mid, long, courtyard, блін. Дуже круто. Дуже круто. Дуже гарна архітектура на цій прекрасній карті. Вау, подивіться, чекніть, які гори, вау. Дуже гарні. Я вже це все бачив, але реально я не можу нарадуватися, що так все прекрасно і дивовижно, вау. Фіорі, ці квіточки тут досі продають, мама мія. До речі, музика є? Музику лишили! Ура! Радіо лишилось, та ти що? Oh my God, там машинка в нас. Ну, а ось тут у нас спавн терористиків, тут у нас терористики появляються, і там нова карта Lakeside, на яку ми трішки пізніше підемо. А, цілком у нас провінція ось така, реально дуже гарна карта, і текстури новенькі, свіженькі, і реально вона краще збалансована. І можна тут моліки прокидувати. От, наприклад, зараз візьмемо молік. І, допустим, там хтось сидить, а ми йому такі: хопа, кидаємо молік. І, до речі, фізика нормально працює. І все. І він тут буде горіти. До речі, що буде, якщо молік можна лише два рази купити? Блін, шкода. До речі, що буде, якщо, допустим, кинути отак от? То воно вибухне в небі чи поки не приземлиться? Що? Куда ти пропало? Я що, шістсот баксів про... Я шістсот баксів просто так потратив. А, гаразд, нічого страшного. І ще, наприклад, можна сюди закидувати у це віконечко. Хопа, отак от. Ну, приблизно отак от. Блін, дуже класно. Ворота, ворота, це круто. Ну, а тепер давайте погнали на нову карту, яка називається Lakeside. Ну, а зараз, друзі, ми завантажимося на новесеньку карту Lakeside. Давайте зайдемо тепер за терористів. І я казав, що я вже дивився цю карту. Давайте візьмемо калашик і зацінимо його. Ух ти. Та ти що? Просто чекайте, який красивий калашик, блін. Вау. Це дуже гарно. Реально, чорний калашик із білими та золотистими лініями. Вау. Ну, беретики і нова архітектура. Вау, це круто. Фонтанчик. Він висох. Ну нічого, літо скоро вже буде. І тут уже водичка, за яку ми втекти не можемо. Плавати не можна. А. Скоро літо, Ексіль болти, випустіть нас. Я хочу поплавати.
Що? Можна в воду стріляти? Ого, нічого собі, круто. Коняка пропала. Ай-яй-яй-яй-яй, бідну коняку кудись таскають. Бідненька. Бочка. З провінції тепер бочку виняли. До речі, якщо на Лейксайді цей. Якщо на провінції була карта Лейксайд, то на Лейксайді мала би бути провінція, але її ніде не видно. На жаль, на жаль, її ніде не видно, не видно. Ех, шкода. Шкода, шкода, шкода. А так карта реально дуже, дуже, кру-, дуже крута. Дуже прикольна, цікава. І тут є де бігати реально. Тут є реально де бігати. Це найбільша карта для командного бою і перегону зброї. І давайте пішли зацінимо тепер новий режим, який називається «Кожен сам за себе». Погнали, коротше. Ух ти. Вау. В принципі, нічого не помінялося. Давайте я зараз... Е... Отам терорист. Це типу мій союзник? Ага. Але він не мій союзник, ми граємо кожен сам за себе. Тримай. З калашика новесенького. Так, де ти? Ходіть сюди. Ого, нічого собі. До речі, тут можна взяти якусь М-ку? Так, тут можна, тут любий арсенал зброї доступний, чи для спецвійська, чи для терористів. Тобто для терористів доступний, допустим, ФАМАС, а для спецвійська калаш. Блін, прикольно. А є тут гранати? А, нема, блін. Ну це ж командний бій. Просто на великих картах. Пацани, це... Ого! Жесть! Нові результати. Вау. Зацініть. Це прокачка Battle Pass. Вау. Круто. О, новий інтерфейс. Ось, наприклад, вибір карти. Вау. Круто. Ну а я вам щиро дякую за перегляд цього відео, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок. Всім удачі і до зустрічі!